Триває 169-й день оборони України, нашої героїчної відсічі повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Цей тиждень примітний, на жаль, масовими ракетними ударами по мирних українських містах та ядерним шантажем з боку росіян. Палають населені пункти вздовж лінії фронту. Від російських ракет постраждали Вінниця, Умань та інші міста. І однією з критичних точок є Запорізька атомна електростанція. Однак ми залишаємося згуртованими та непохитними. До перемоги над російськими загарбниками ми всі разом йдемо з вами, кожен на своєму фронті, і жоден з нас не стомився захищати Україну. Військово-політичне керівництво нашої держави робить усе для наближення нашої перемоги. У ці хвилини у Королевстві Данія триває Копенгагенська конференція північноєвропейських союзників з підтримки України. Маємо високі очікування і оптимізм у нарощуванні підтримки України. Нашу державу представляє міністр оборони Олексій Резніков. Олексій Юрійович учора мав нагоду поспілкуватися із своїм данським колегою Мортеном Бецковим щодо перспективної двосторонньої співпраці, зокрема у сфері підготовки особового складу Збройних сил України, курсів лідерства для молодших командирів, підготовки фахівців із розмінування на суходолі і на морі, базової загальновійськової підготовки механізованих підрозділів. Також цього тижня з питань забезпечення і підготовки наших захисників і захисниць має послідовні досягнення. Канадські партнери відновлюють операцію Unifier. 225 канадських військових направлено до Великої Британії для підготовки наших військовослужбовців. Швеція, Фінляндія та Королівство Данія долучаються до програми вишколу українських воїнів під керівництвом Великої Британії. Дійсно, за такої підтримки наші солдати стануть нестримною силою. І це черговий крок до посилення східного флангу НАТО та відновлення миру і безпеки в Європі. Переможемо російську тиранію разом. Хоч би як ворог не намагався залякати та зламати нас, ми мусимо боротися. Мусимо довести, що свобода завжди перемагає. Так, це виснажливо, це нелегко, але лише діючи спільно, крок за кроком, ми здолаємо російських загарбників і вийдемо з цієї війни переможцями.
Окремо звертаюся до мешканців тилових міст і сіл. Попри умовну тишу у ваших містах, активна фаза війни триває, а подекуди жорстокість російських злочинців лише наростає. Боріться на економічному, інформаційному, дипломатичному та на всіх можливих фронтах. Випробовування війною спільне для всіх нас. Сьогодні кожен з нас воїн, і наша перемога буде спільною. Збройні сили знають, що роблять, і великий об'єм інформації не виходить за рамки дозволеного у воєнний час. І ви це маєте розуміти. Перемога буде за нами. Протягом тижня безпекова ситуація довкола України залишалась складною, але контрольованою. Збройні сили та інші збройні формування Російської Федерації продовжували виконувати завдання з розгрому угрупувань Сил оборони України на східному напрямку, на південному, і детальніше ви це почуєте від представника Генерального штабу Збройних сил України. Протягом тижня основні зусилля противника зосереджувалися в основному на сході, і спроби ворога просунутися вглиб Донецької області успіху не мали. Водночас зростають втрати російських окупаційних військ у живій силі. У зв'язку з цим командування Збройних сил Російської Федерації розширює практику перенесення строків чергових ротацій передових підрозділів на невизначені терміни без їх доукомплектування особовим складом. При цьому спостерігається, за даними Головного управління розвідки, що зниження рівня укомплектованості з'єднань і частин противника людськими ресурсами суттєво впливає на морально-психологічний стан російських військовослужбовців і так званих добровольців та погіршує їх мотивацію до участі у бойових діях проти України. Зважаючи на зазначене, окупанти в авральному порядку проводять так звану тотальну примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях України шляхом масових облав і затримань чоловіків для відправлення їх у райони бойових дій. Разом з тим, окупанти вже не приховують формальність проведення так званого референдуму. Вони зрозуміли, що провести по факту їм нічого не вдасться і приховати те, що так званий референдум буде формальним і фактично це буде театр, вони вже не можуть. Зокрема, оголошено, що у багатьох населених пунктах Не будуть розгорнуті виборчі дільниці. Замість голосування на них до помешкань громадян будуть приходити представники місцевих окупаційних адміністрацій разом з російськими військовими, у присутності яких так звані виборці будуть вимушені робити нібито вільне волевиявлення. Ми з вами переходимо до традиційного блоку інформації, що стосується забезпечення Збройних сил України. У період з 4 по 10 серпня Міністерство оборони для забезпечення підрозділів Збройних сил України поставило більше 17 тисяч одиниць бронежилетів, більше 33 тисяч шоломів, більше 18 тисяч пар взуття і більше 10 тисяч комплектів форми. Тобто ритм постачання зберігається на найближчий період по індивідуальному бронезахисту. Ми прогнозуємо подібні ж цифри. Оскільки укладено багато контрактів з різними постачальниками, вони за графіками всі виконуються. В один тиждень може бути більше бронежилетів, в інший тиждень може бути більше шоломів. Минулого тижня, приміром, було 10 тисяч пар взуття, а цього тижня вже майже 19. Але загальний баланс тримається, і це дозволяє тримати резерв, який зараз нараховує, зокрема, десятки тисяч одиниць шоломів і бронежилетів. Загалом, як я вже говорила минулого разу, ми відстежуємо динаміку по близько 40 основних позиціях речового забезпечення Збройних сил України. Відповідні контракти по ним укладені у межах тих потреб, які нам формує Генеральний штаб. Далі все залежить від наявних ресурсів. Стосовно грошового забезпечення, як ви знаєте, у попередні місяці ми вибудовували ритм, щоб у першій половині місяця переказували військовим кошти на виплати щомісячного грошового забезпечення військовослужбовців. Це так звані кошти мирного часу. Тобто це посадові оклади, це виплати за військові звання та вислугу років. У другій половині місяця ми фінансували додаткові виплати за несення служби під час воєнного стану та за безпосередню участь у бойових діях з розрахунку відповідні 30 і 100 тисяч. Цього місяця ми очікуємо, що усі виплати надійдуть наприкінці серпня. Відповідно, розрахунки Міністерством оборони вже зроблено. Це пов'язано з процедурами внесення змін до державного бюджету. Це закон, який має ухвалити Верховна Рада.
Ми усі розуміємо, що зараз екстремальна ситуація в економіці. Дуже багато складних питань, які зараз вирішує уряд. Але у цих умовах оборона залишається беззаперечним пріоритетом, тому наші воїни отримають усі належні кошти, але частина з них надійде на 2-3 тижні пізніше, ніж це було до цього. Нагадаю, що за липень, порівняно з червнем, ми очікуємо зростання загального об'єму виплат близько 15%, тобто сумарно воно очікується на рівні 70 мільярдів гривень. А що стосується нашого юридичного фронту, так, і нашого інформаційного фронту. Ми сьогодні з вами вже говорили про те, що останні декілька тижнів поспіль Збройні сили України тримають потужну оборону на Сході, і ворог помітно починає нервувати. Це нервування ми помічаємо не тільки по його військових маневрах, але і по інформаційному полю. Зокрема, ми спостерігаємо інформаційні атаки на наше військове керівництво, на військово-політичне керівництво нашої держави і на одного з командувачів, якого росіяни дійсно бояться. А яка тактика росіян? Вони намагаються посварити між собою наше військове керівництво, вони запускають певні плітки, вони запускають нібито якісь компромати, хоча насправді це абсолютно вигадана інформація і фейки. А враховуючи, що попри наші попередження, багато українських громадян все ж таки є підписниками російських телеграм-каналів, вони цю інформацію бачать і, власне, росіяни цим користуються. Принагідно, я прошу всіх ще раз зайти і на сайт Міноборони, і на наші сторінки, і знайти весь цей великий перелік, який оприлюднювали, до речі, всі сили безпеки і оборони, більше 100 телеграм-каналів, які росіяни поширюють саме в Україні. І, власне, це їх ключове джерело інформації, через які вони намагаються впливати на наше військове керівництво. Але ці інструменти прості і примітивні, ми їх розуміємо, тому вони ніяк на нас не впливають, але отак, щоб ви знали, ми про це повідомляємо. А щодо юридичного фронту. Юридичною службою Міністерства оборони вжито заходів щодо стягнення грошових коштів за неналежне виконання договірних зобов'язань суб'єктами господарювання. Ми щотижня даємо таку інформацію, тому що юридична служба Міністерства оборони веде цілу кампанію сьогодні по знешкодженню схем, які колись працювали і які базувалися, приміром, на тому, що укладались угоди, а не виконувались зобов'язання, на тому, що вимивали з підпорядкування Міністерства оборони нерухомість. Сьогодні все це повертається до Міністерства оборони. Зокрема, 3 серпня цього року Господарським судом Дніпропетровської області прийнято судове рішення на користь Міноборони, яким з суб'єкта господарювання стягнуто штрафні санкції на суму 4,4 мільйони гривень за неналежне виконання договірних зобов'язань щодо несвоєчасного та неповного постачання нафтопродуктів. Йдеться про дизельне паливо, бензин та спеціальне паливо для військової техніки. Крім того, касаційним господарським судом залишено в силі постанову Північного апеляційного господарського суду в частині стягнення суб'єкта господарювання 44 мільйонів гривень штрафних санкцій за неналежне виконання умов договору з ремонту та удосконалення військової бойової техніки. Крім того, ви знаєте, що ми повертаємо землі Міноборони та приміщення, які свого часу були незаконно вилучені. Зокрема, 3 серпня рішенням Господарського суду Київської області задоволено позов Міноборони і скасовано рішення та визнано недійсним договір по земельній ділянці загальною площею 2,4 гектари, на якій передбачалось будівництво житлового комплексу. Але будівельні роботи не були розпочаті та землі оборони не було використано за призначенням. Йдеться про соцмістечко у місті Бориспіль. І насамкінець ми поговоримо з вами про нашу спільну роботу із Службою безпеки України на інформаційному фронті. Міністерство оборони разом із Службою безпеки України працюють над запобіганням та протидією витоку важливої військової інформації, зокрема і через засоби масової інформації та інші публічні комунікації. Ми вже неодноразово зверталися і до засобів масової інформації, до всіх наших громадян, в тому числі до військових, про те, що обіг інформації в публічному просторі під час воєнного стану значно відрізняється від мирного часу. Не йдеться про цензуру, а йдеться насамперед про те, що ми всі з вами не повинні своєю інформацією шкодити Збройним силам реалізовувати оборону України. Річ у тім, що виток такого роду інформації зриває плани Збройних сил, оскільки ворог коригує свої дії та використовує цю інформацію проти нас. Тож днями Департаментом контррозвідки Служби безпеки України встановлено, що в інтерв'ю військового з високим званням відомому виданню міститься інформація, яка за окремими показниками розкриває відомості про зміст стратегічних оперативних планів застосування Збройних сил України, питань підготовки, організації та ведення бойових дій. З приводу даного факту ведеться слідство у встановленому законом порядку.